Всім привіт! Сьогодні ми пограємо з вами в цікаву гру викладання геометричних фігур за допомогою макаронних виробів. Але для початку потрібно намалювати геометричні фігури на всьому листочку, такі як квадрат, трикутник та прямокутник. З цим завданням вам допоможуть ваші батьки. Геометричні фігури можуть бути будь-якого розміру, але щоб вони були зручні для вашої дитини. Після цього беремо макаронні вироби. У мене це шпагеті. Ви можете взяти будь-які, які є у вас вдома. Якщо у вас також шпагеті, то вам потрібно їх нарізати або поламати. Після цього починаємо найцікавіше. Викладаємо макаронні вироби на наші геометричні фігури. Завдяки цій грі ми розвиваємо дрібну моторику пальчиків діток та закріплюємо геометричні фігури, такі як квадрат, трикутник та прямокутник. Я з нетерпінням чекаю фото та відео діток при виконанні цієї гри. Попереду буде ще багато всього цікавого. Бувайте!